Ця палатка може використовуватися як пункт незламності, тому що ви бачите, вона обладнана ліжками, тут є інші меблі, стільці, столи, навіть є кондиціонер, який допоможе обігріти це приміщення. Є великий чайник для того, аби можна було зігріти людей чаєм. Є все для того, аби можна було підзарядити мобільні телефони, зарядні пристрої. Ми всі сподіваємося, що незабаром на нас чекає деокупація, і це нові задачі, нові вимоги, з якими нам прийдеться зіткнутися. Рятувальники готові психологічно і фізично до виконання робіт на деокупованих територіях, але за допомогою міжнародних партнерів, в частності це організація USAID, яка надала допомогу на понад 18 мільйонів гривень, ми більш оснащені і сучасні.
Перш за все, громади розробили плани деокупації, в яких зазначені всі першочергові кроки, які ми маємо зробити після звільнення території.
За нашою інформацією, це близько 400 тисяч осіб є на територіях тимчасової окупації Запорізької області. Коли збройники йдуть далі, вони говорять, що можна працювати вже в питаннях превентивних заходів, в заходах стабілізації, і заходить Національна поліція України з ДСНС.
Ми розуміємо, що після заходу на ті вивільнені наші території, розуміємо, що там нічого не буде. Тобто ні будівель майже, а не місць, де ми можемо надавати ті чи інші послуги. Ці всі намети, ті всі речі, які були передані нам в рамках міжнародної допомоги, вони нададуть першочергове місце розташування саме і прийому людей.
Ми формуємо плани щодо певних локацій. Хочемо зробити це організовано і дієво, щоб це були, ну, скажімо так, централізовані пункти. Зазвичай, чому потрібні от навіть ці намети, да, такі, де можна буде там розташувати, бо то, що в більшості випадків будуть проведені заходи в адмінбудівлях з питань розмінування.
Ми розраховуємо, що деокупація буде потужною і всі окуповані території на сьогоднішній день це і Бердянський район, і Мелітопольський, Токмак, Василівка, всі наші міста, які потребують допомоги, вони всі будуть облаштовані, тому що ми отримали в достатній кількості як наметів, так і обладнання для наметів.
Ми маємо прийти, і люди мають побачити, що державна влада, Україна повернулася додому. Це дуже важливо, щоб ми провели все професійно на високому рівні, щоб ми показали, ну, реальні хороші стандарти нас як держави.
Тут люди можуть отримати психологічну допомогу, можуть зв'язатися з родичами, які, наприклад, виїхали в інші регіони, І довготривалий час не було зв'язку. Для того, аби надати допомогу людям і розгорнути цей намет, нам потрібно 2-3 години, щоб повністю його укомплектувати. Наша співпраця з компанією USAID неодноразова. Разом до перемоги ми йдемо впевненими кроками, тому що попереду деокупація, звільнення тимчасово окупованих місць і населених пунктів Запорізької області, які майже з перших днів потерпають від дії окупаційних військ.